З метою розвитку у місті науково-технічної творчості учнівської молоді, більшого охоплення дітей гуртковою роботою в позаурочний час був створений міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді. На сьогоднішній день позашкільна освіта в закладі здійснюється за такими напрямами роботи: науково-технічний, спортивно-технічний, технічна естетика. Директор міського центру Заблотовська Марія Васильівна. Наше кредо: кожна дитина – це окремий всесвіт, треба тільки його відкрити. Кращі роботи лауреатів та переможців представлені у вітринах центру, каталогах, збірниках, буклетах міського, обласного, всеукраїнського рівнів, науково-популярному журналі для дітей та юнацтва «Юний технік України». Наш центр, технічний центр, вулик гомінливий, дружний і веселий рідний дім. Кожен з нас отут щасливий, бо навчається і творить в нім. Педагогічна робота в нашому закладі не дублює школу, а знаходить свій найоптимальніший варіант, в основу якого закладає соціальний захист дитини, надання їй допомоги у поглибленні знань, стимулюванні розвитку нахилів і здібностей. У стінах міського центру панує творча атмосфера. Навчають і виховують не програми та підручники, а особистість і тільки особистість педагога. Так вважає керівник гуртків трасового автомобілізму Володимир Васильович Циганчук. Молодий керівник гуртка Андрій Михайлович Івасюк знайомить гуртківців з професіями, пов'язаними з галузями транспортного машинобудування, та допомагає їм набути необхідні професійні навички. У гуртку макетування і конструювання транспортної техніки діти вчаться конструювати та моделювати макети різних видів техніки, вміють працювати з різними інструментами. Робота гуртка «Народна творчість», яким керує педагог Валентина Петрівна Якимова, тісно пов'язана з українським народним мистецтвом, відомими промислами та ремеслами, вишивкою, бісероплетінням, писанкарством, ліпленням. Заняття в гуртку залучають дітей до творчості, розвивають їхні інтереси, підвищують пізнавальну активність, розвивають допитливість, творчі здібності, навички гуртківців.
Вихованці гуртка авіамоделювання під керівництвом Бабіна Володимира Олексійовича виготовляють моделі різних класів та беруть участь у змаганнях міського та обласного рівнів. Кордова модель історичної серії літака А-109 «Еадейл». Підсумок кропіткої творчої праці експонувалася на виставці у столичному палаці мистецтва на всеукраїнському конкурсі робіт юних техніків «Наш пошук і творчість тобі, Україна». Вихованці гуртка «Природа і творчість» мають можливість розвивати почуття прекрасного, допитливість, творчі здібності, навички виконання найпростіших поробок. Діти вчаться бачити і любити красу рідної природи, формувати культуру почуттів. Гуртківці знайомляться з різноманіттям рослинного світу, з перевагами сухих рослин над живими, складають композиції та виготовляють аплікації з природного матеріалу. Палітра творчих робіт різнобарвна. Роботи гуртківців прикрашають традиційні свята міського центру, міста та області. За перший рік роботи молодого педагога фотогуртка «Погляд» вихованці показали високі результати в обласних конкурсах та фестивалях юних фотоаматорів. Тетяна В'ячеславівна є наставником молодого керівника гуртка «Технічний дизайн» Лаврук Аліни Олексіївни, яка успішно робить перші кроки у педагогічній діяльності. Молодий та оптимістичний педагог вчить дітей моделювати з паперу і картону іграшки, листівки, сувеніри, подарунки з елементами ескізного малювання. У гуртку вихованці поглиблюють свої знання з математики. Свої перші кроки у технічній творчості робить молодий керівник гуртка Костильов Олександр В'ячеславович. У гуртку «Основи художньої комп'ютерної графіки» педагог формує в гуртківців знання про основні види комп'ютерної графіки, про можливості програмного забезпечення для створення графічних творів. Вихованці оволодівають навичками роботи з векторною графікою. Молодий педагог Богдан Васильович Князь керує гуртком «Радіотехнічне конструювання». Гуртківці вивчають історію розвитку радіотехніки, засвоюють необхідні теоретичні відомості з радіоелектроніки, виконують монтажні, складальні та налагоджувальні роботи по виготовленню радіопристроїв, засвоюють основи електро- і радіотехніки.
Керівник гуртка «Інформатика» Брозинська Катерина Мирославівна на заняттях виробляє вміння правильно працювати на комп'ютері. У дітей формуються навички користування однією з найпоширеніших систем. Гуртківці вміють налагодити роботу інформаційної системи, інсталяції програмних засобів, вміють працювати з дисками та іншими пристроями зв'язку. У гуртку «Загальнотехнічне моделювання з елементами інженерного конструювання», керівник гуртка Лукій Василь Богданович, діти мають можливість створювати чудові вироби з деревини, які викликають не просто захоплення, а зачаровують своєю красою та оригінальністю. Виконуючи роботи, гуртківці не просто копіюють запропоновані зразки, а створюють власні шедеври. Діти вміють читати креслення та оволодівають теоретичним матеріалом. Вихованці міського центру – неодноразові переможці конкурсів, змагань, виставок міського, обласного, всеукраїнського, міжнародного рівнів. Сподіваємось, що із стін нашого закладу вийдуть майбутні авіатори, автомоделісти, професійні фотографи, дизайнери і знайдуть своє місце у сучасному житті. Всіх дітей зігрівають любов'ю, добром, щиростю, розкривають творчі здібності педагоги міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді живе яскравим, повнокровним життям. І все це тому, що завжди у творчому пошуку, в напруженому ритмі працює дружний колектив дітей, юнаків та дівчат і їх талановиті педагоги.